Кожного понеділка в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми традиційно підбиваємо підсумки надзвичайних подій, що сталися в нашому регіоні протягом останнього тижня. Зведення формуються на основі оперативних даних Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. За звітний період рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 179 виїздів, із них 42 пов'язані з ліквідацією пожеж, ще 22 з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано 10 хибних викликів, які, на жаль, відволікають ресурси служби порятунку. Закликаємо громадян відповідально ставитися до інформування екстрених служб і не створювати неправдивих приводів для викликів. На жаль, не обійшлося без трагічних випадків минулого тижня. У селі Борівка Чернівецької громади під час пожежі загинула жінка 1949 року народження. Причини загоряння й досі встановлюються. Минулого тижня піротехнічними розрахунками обласного рятувального відомства знищено 3 одиниці вибухонебезпечних предмета. Нагадуємо, що при виявленні підозрілих або небезпечних предметів слід негайно повідомити за номером 101 або 102. Пам'ятайте, здійснювати будь-який вплив на такі знахідки категорично заборонено. Особливо звертаємо увагу батьків. Пояснюйте ці правила дітям, адже в літній період під час канікул діти часто перебувають без нагляду дорослих. Багато часу проводять на вулиці, у лісосмугах, на городах чи у дворах. Будь-яка знахідка, яка здається цікавою або незвичною, може становити смертельну небезпеку. З потеплінням особливу стурбованість викликає ситуація на водних об'єктах. Минулого тижня у водоймах області загинуло двоє людей. 67-річна жінка та 28-річний чоловік. З початку року на воді загинуло вже 24 особи, 8 вдалося врятувати. Основними причинами є нещасні випадки, риболовля та купання в необладнаних місцях. У зв'язку із цим рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватися правил безпечного відпочинку на воді та біля неї. Основні рекомендації: купатися слід лише у спеціально облаштованих місцях із відповідним маркуванням та чергуванням рятувальників. Категорично заборонено заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Не пірнайте у незнайомих місцях, на дні можуть бути небезпечні предмети. Дітей не можна залишати без нагляду поблизу водойм. Уникайте перевтоми у воді та не переоцінюйте власні фізичні можливості. Пам'ятайте, дотримання простих правил рятує життя. Будьмо обачними, дбаймо про свою безпеку та безпеку рідних. Бережіть себе.